Вітаємо! Ви дивитесь підсумковий випуск новин Прикарпаття на телеканалі РАІ. Для вас працює Інна Федунків. Сьогодні у випуску дізнаєтесь, як медики Івано-Франківська готуються до відкриття центру пересадки органів. Також проінспектуємо роботу помічника родини захисника і покажемо, як у новому кабінеті домедичної допомоги діти отримують навички, що здатні врятувати життя. Не пропустіть головне. Віра, історія та культура. У селі Воскресінці відбувся духовно-культурний захід, присвячений двом ювілеям – сто шістдесятиріччю митрополита Андрея Шептицького та сто двадцять п'ятій річниці освячення храму Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви. Також цього дня відкрили пасторально-рекреаційний центр. Подробиці з Воскресінців у сюжеті нашої коломийської знімальної групи.
У Народному домі села Воскресінці, що на Коломийщині, відбувся духовно-культурний захід, присвячений темі «Шептицький. Віра. Культура». Подія стала щирою нагодою для роздумів і вдячності за життя митрополита Андрея Шептицького, який присвятив себе служінню Богові, Україні та людям.
Саме в цьому році ми відзначаємо, наша парафія сто двадцять п'ять років, як митрополит Андрей Шептицький був у нас тут на парафії, проводив візитації і так само освячував наш дерев'яний храм. І з нагоди цього ми маємо відкриття пасторально-рекреаційного центру, який, власне, буде носити назву митрополита Андрея Шептицького.
Під час святкування в Воскресінцях також відкрили і освятили пасторально-рекреаційний центр. Він розташований у колишній церковній резиденції та призначений для прийому всіх охочих, насамперед молоді. Будівлю відновлювали коштом меценатів та спонсорів та за допомогою благодійного фонду «Карітас Коломия».
Ми вже розпочали парафію давніше таку пасторальну працю з молоддю, куди вони з'їжджаються до нас, ми тут можемо селити до тридцяти людей, і, власне, цей весь комплекс, який є пасторальний, тобто це є та праця, яку веде церква у своєму служінні для людей, для молоді, для дітей, і рекреаційний – це те, де може вони психологічно, духовно збагатитися, відпочити чи щось переосмислити.
Поряд із відновленою резиденцією збудували новий будинок з духовним муралом на стіні.
Він є дарунком для нашої парафії жертводавця Білейчука Романа Васильовича, який є, власне, нашим парафіянином, добродієм і який завжди дбає про всі потреби, які нам є для того, щоб працювати з молоддю. Він хотів такий подарунок для нас зробити. І старався, щоб до цього часу встигнути. І ми бачимо цей чудовий мурал, який, власне, відкриває нам те, що церква старається достукатися словами Ісуса Христа до кожного, хто до нього приходить.
Прибув поблагословити захід і керуючий Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви єпископ Василій Васюк. Він назвав митрополита Андрея Шептицького прикладом для себе та всіх вірян.
Митрополит Андрій Шептицький, будучи тут сто двадцять п'ять років, він наповнив людей і продовжує сьогодні наповнити людей цей велетень духа любов'ю. І він про це наголошує священникам, вірним та всім людям, щоби любили один одного, щоби своє життя наповняли змістом.
Опісля освячення центру всі прихожани і гості свята побували на богослужінні у храмі Воскресіння Христового. З Воскресінців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримка навіть у найпростіших побутових питаннях. Комунальний заклад «Дім воїна» в Івано-Франківську продовжує допомагати родинам військовослужбовців. Послугами програми «Помічник родини захисника» вже скористалися понад сто сімей. Серед них Христина Довірак, яка чекає на звістку про сина. Які послуги можна отримати та як подати заяву у сюжеті Яни Лазорик.
Полагодити сантехніку, замінити розетку чи встановити лампочку. В Івано-Франківську у комунальному закладі «Дім воїна» діє послуга «Помічник родини захисника». Сім'ї діючих військових, полеглих героїв чи безвісти зниклих захисників звертаються за безкоштовною допомогою в побутовому ремонті. Христина Довірак з дві тисячі двадцять четвертого року чекає на звістку про свого сина Максима, який зник безвісти в районі Часового Яру. Раніше з цією роботою по дому справлявся саме він, тому сьогодні родина потребує допомоги спеціаліста.
Мені треба було е, також світильник поміняти, бо блимав. Тепер дуже мало майстрів є, і взагалі знайти їх трудно. Тут навіть не справа в тому, що це безкоштовна е, допомога, а просто немає електриків. Розумієте, всі хлопці, яких я раніше знала, дзвоню до них, а він на передовій. Я дуже вдячна за те, що ця організація допомогла нам з допомогою. Я рахую, що це дуже важливо.
За допомогою звернулася і дружина зниклого безвісти захисника Марія Іщенко. Жінка каже, пробувала полагодити квартиру своїми силами, проте це давалось важко.
Вважаю, що ця послуга дуже корисна, тому що, по-перше, коли чоловік був вдома, то він сам виконував цю, цю роль, а зараз, звернувшись в Дім воїна, це виконує людина, і вона виконує це безкоштовно.
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року послугою помічника родини захисника скористалося сто вісім родин. Наразі всю роботу виконує один майстер Віталій Кубасюк. Він опрацьовує декілька запитів щодня.
Бувають замовлення з заміну кранів, змішувачів, сифонів, ну, різноманітне. Ну, стараємось допомогти, навіть якщо в чомусь некомпетентний, чогось не знаю, то питаюся у людей, як правильніше зробити, хто це робив. Стараємось встигати, де не встигаємо, там прискорюємося, стараємось допомогти всім, щоб ніхто не очікував на замовлення. От приходять звернення, стараємося в той же день то звернення опрацювати.
Ідея створення такої послуги виникла наприкінці дві тисячі двадцять третього року і відтоді користується великим попитом серед родин захисників.
Після першого місяця, коли програма працює, ми зрозуміли, що вона потрібна. З впевненістю можу сказати, що коли ми у двадцять третьому році це придумували, ми були перші в Україні, які взагалі таке започаткували. Тому що до мене на той момент Звалися з інших областей, і навіть зі східної частини нашої держави, і з центральної України. Дзвонили, питали, як ми, як взагалі це відбувається.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Війна відібрала в них все – дім, здоров'я і рідних людей. Та навіть у таких обставинах вони не втратили віру в добро. У шелтерах благодійної організації «Карітас Надвірна» для них створили місце, де тепло, безпечно і людяно. Але цей прихисток лише тимчасовий. Що чекає на стареньких переселенців далі, дізнавалася Івана Осташук.
Каструлю ногами дотолкаю до, до огня, поставлю, а сама плачу, не безпомощна.
Пані Алла з Донеччини зранку до ночі поралася по господарству. Худоба, земля, праця. Два інсульти не зламали її. Вона встала на ноги, приймала у себе українських військових і ділилася останнім. Та війна зруйнувала дім. Під час евакуації найбільше жінка боялася, що потрапить у дім перестарілих.
Чую, жу, а куди я? Я нікуди. І вона рядом зі мною п'ять метрів. Шарах, падає, мене оглушило. От, і в глазах потемніло все. Я кричу, а племінниця по телефону чує, що я кричу. І кричить мені, каже, що з тобою? А я не можу нічого сказати їй. А по сусідству жінка лежить убита.
Людмилі Золотарьовій сімдесят. Вона все життя пропрацювала на шахті на Донеччині. Після мінно-вибухової травми жінка не ходить, але у будинку милосердя вона має догляд і лікарів.
За мною ухажують, і купають, і стирають, і їсти готовлять. Для нас все роблять.
Валентина Сич з Іллінівки, що на Донеччині, під час евакуації дізналася, що її будинок згорів. Жінка, яка до війни пережила втрату чоловіка та доньки, залишилася лише з братом.
Вертатися нікуди. Ну, стараємося не думати. Тут гарно дружимо, палатами дружимо. От. Персонал весь такий хороший, дівчатка добрі, пошутять і прослідять за нами.
Зараз у будинку милосердя Святої Варвари перебуває п'ятнадцять осіб. У шелтерах Надвірнянщини ще кілька десятків. Для більшості цей прихисток єдиний, але термін проживання обмежений, а перспектив немає.
Вся риторика змінюється дуже швидко. Наразі дуже критична ситуація з транзитними пунктами, дуже багато людей. І завдяки бажаючим стати цими надавачами послуг люди отримують можливість, ну, мати продовження життя, мати продовження гідної старості, гідного доживання, вибачте, віку свого.
Раніше шелтери підтримували міжнародні організації, але тепер більшість донорів зосереджується на прифронтових областях. Благодійна організація «Карітас Надвірна» з початку повномасштабного вторгнення прийняла більше півтори тисячі переселенців, забезпечуючи догляд. Але майбутнє цих проєктів під питанням через брак коштів.
Ми працюємо від проєкту до проєкту. Чомусь Український гуманітарний фонд і ООНівські організації відмовляються підтримувати Тимчасового перебування на Західній Україні. Вони більше, знаєте, націлені на те, щоб зробити такі екстрене втручання. А люди приїжджають сюди, звідти. Там вони перебули день, два, три місяці, а сюди вони приїжджають вже на довший період часу. І вони потребують тут більшого і комплексної допомоги, більшого догляду.
Поруч із шелтерами діють центри життєстійкості, де фахівці допомагають людям упоратись із тривогою, втратою та страхом. Проте і ці проєкти зараз під питанням.
Це експериментальний проект, і ще на даний час ми, як надавачі послуг, ми можемо активно комунікувати з Міністерством соціальної політики і розказувати, які моменти десь треба, можливо, удосконалити, забрати, які треба додати, на що треба більше звернути увагу. Тому ми надіємося, що з першого серпня двадцять шостого року це вже піде на постійний такий, скажімо, проект, і вона вже буде вдосконалена і дійсно буде враховано ті потреби жителів, які є.
На сьогодні в Україні функціонує близько триста центрів життєстійкості, на Прикарпатті – вісімнадцять.
Я свій город не робила там шість років. Каже, я вперше, каже, зробила порядок на своєму городі, у мене все класно. Ну, тобто людина почала жити і повертатися до нормального життя.
Попри всі труднощі, отець Андрій Будзак мріє про створення геріатричного пансіонату, щоб забезпечити стареньким не тимчасовий, а постійний дім.
Ми хочемо зробити такий геріатричний пансіонат, але також із нахилом тих, що у нас буде дуже багато і військових, які не мають родин, і які не зможуть нікуди повернутися. Розумієте? І ми би хотіли також якусь частину забрати їх туди, для того, щоб гідно дати їм можливість дожити цього часу. Бо ми розуміємо, що є люди, які просто є, тут таке як хоспісна, воно більше виходить допомога. Але це ще, це ще все в наших таких планах, розумієте? Бо ми розуміємо, що Карітас має йти туди і має бути там, де найтяжче.
Станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року Прикарпаття прийняло сто десять тисяч зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, до тридцяти п'яти відсотків з них люди похилого віку і більше чотирьох тисяч особи з інвалідністю. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Сподівання на порятунок. Івано-Франківська лікарня планує відкрити регіональний центр трансплантології, щоб дати пацієнтам шанс на нове життя. Своєю історією з нами поділилася Мирослава, якій успішно провели пересадку серця три роки тому. Як медики готуються до розширення і що означає ця операція для пацієнтів, дивіться у сюжеті Яни Лазорик.
Мати змогу жити повноцінним життям. п'ятдесятишестирічній прикарпатці Мирославі Сороці три роки тому поставили страшний діагноз – ураження серцевого м'яза. Медики прогнозували їй лише два місяці життя без пересадки донорського органу. Жінці пощастило, і за лічені дні лікарі успішно провели операцію.
Дуже сильні набряки, я набрала ваги і дихати не давало. Я зв'язалася з Києвом і після того приїхала до них, стала на облік, на листок очікування, і після того приїхала додому і на другий день вже вернулася по серцю. Зробили пересадку, і Богу дякувати, і лікарям низький уклін за те, що вони мені так Все професійно зробили.
Тепер Мирослава не скаржиться на проблеми зі здоров'ям, регулярно проводить обстеження та навіть повернулася до активного способу життя.
На тринадцятий день я виписалася додому. Потім все нормально було, аналізи регулярно здавала, відправляла туди в Київ. Це дуже велика різниця. Я тепер лягти можу.
Операцію з пересадки серця проводив кардіохірург-трансплантолог Василь Белейович.
Це серце, яке практично вже не перекачує кров, воно розтягується і не в змозі перекачати. Лікування ніяке не можна вилікувати. Дійсно важка пацієнтка, я кажу, ну, треба дообстежуватись, і якщо хочете жити, треба зробити трансплантацію.
На рахунку медика вже десятки врятованих життів.
Ми пересаджували серця як в Києві, так і на виїзді, і літали літаками в міста, де і там робили пересадки. Бувало так, що привозили своїх реципієнтів людям, яким потрібно пересадку серця. Тому е, досвід є. Бувало таке, що за один тиждень ми пересаджували три серця в інституті Шалімова. Більше всього це серця, але в свій час, у двадцять другому році, я був на стажуванні в Бостоні, де ми вчилися трансплантації легень.
Нині Василь Белейович працює в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні. Він зазначає, медзаклад активно розвиває сферу трансплантології, залучає нових медиків та сучасне обладнання.
Ми також хочемо проводити трансплантації серця, першочергово тут. Для цього є і команда молода, і вона дуже професійна. Є обладнання, яке все потрібно для пересадки серця. Є у нас пацієнти, яким потрібно трансплантацію серця. Ми зараз обслуговуємо всю Україну, оперуємо. Вони приїжджають з Києва до нас, люди, ну, звичайні кардіохірургічні операції.
У міській лікарні планують відкрити повноцінний центр трансплантології, де надаватимуть більше послуг з пересадки донорських органів. Директор лікарні Тарас Масляк каже, єдине, що зараз їх зупиняє, це брак площі.
Як тільки ми збільшимо наші площі, у нас буде створено відділення трансплантації. Це буде не тільки відділення, де будуть пересаджувати там на деякі органи, а буде така ціла комплексна трансплантація, де буде і нирки можна буде, будемо пересаджувати, і серцево-легеневий комплекс. У нас вже є заплановано практично на майбутнє три чи чотири трансплантації – це серця і серцево-легеневого комплексу. Так як ми трансплантації нирки ми практично вже робимо самі своїми спеціалістами, які ми їх підготували. Ми цим гордимося, бо це є майбутнє.
Медики зазначають, критичною проблемою залишається і саме донорство. В Україні діє презумпція незгоди. Це означає, що для посмертного донорства необхідна письмова згода, надана за життя, або дозвіл від близьких родичів після смерті. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Центрі освітніх інновацій відкрили навчальний кабінет з домедичної допомоги. Це простір, де кожен зможе навчитися рятувати життя, діяти впевнено в екстрених ситуаціях і допомагати іншим.
Основна мета – щоб щонайменше десята частина школярів володіла базовими навичками домедичної допомоги та не розгубилася у критичний момент. Детальніше у сюжеті Дар'ї Базовод.
Вмійте допомогти. В Івано-Франківську на базі Центру освітніх інновацій відкрили новий осередок для навчання домедичної допомоги. Для школярів також провели курси, наголошуючи на важливості цих навичок у сучасному світі. Дев'ятикласниця Ольга Демчук поділилася враженнями. Вона зазначає, знала теорію зі шкільних уроків, але не мала практичних навичок.
Я навчалася тампонувати рани, накладати турнікет, робити штучне дихання, серцево-легеневу реанімацію. Це цього всього нас навчали наші викладачі.
Проєкт реалізується в межах транскордонного співробітництва з Румунією і фінансується Європейським Союзом. Ця співпраця допомагає навчальним закладам розвиватися у сфері домедичної освіти. Представниця програми «Інтеррег Next» Оксана Шийчук підкреслює, проєкт має велике значення.
Цей проект є не просто необхідний, він, він категорично потрібний для наших прикордонних областей. З головним партнером, головним бенефіціаром цього проекту є, є організація, така ж подібна організація Червоного Хреста з міста Марамуреш. Центр освітніх інновацій вперше бере участь як партнер проекту в нашій програмі. Цей проект розрахований на один рік, на дванадцять місяців. Зуміли наші новіціати освоїти проектну діяльність, і вже переважно вісімдесят відсотків всіх проектних заходів вже виконалося.
Народна депутатка України Оксана Савчук зазначає, вміння надавати домедичну допомогу потрібно не лише на прифронтових територіях.
За сьогоднішньою статистикою ми можемо сказати, що потреба в знаннях з того, як орієнтуватися в складних ситуаціях, є не тільки через воєнні дії, а через те, що ми бачимо навколо. Через, наприклад, відключення електроенергії в нас стаються певні порушення логістики, в нас стаються збої світлофорів, відповідно, в нас стаються частіше дорожньо-транспортні пригоди. За останньою статистикою, на дорогах за дві тисячі двадцять п'ятий рік вже померла рекордна кількість людей. Якщо ти бачиш різні такі ситуації, ти можеш зорієнтуватися, ти можеш надати першу медичну допомогу, чекаючи швидку, і ти можеш правильно повестися у складних, е, тих ситуаціях, які сьогодні пропонує життя.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Світло, сміх і трішки магії – усе це у новій різдвяній комедії «Вартові Різдва». Фільм розповідає про трьох легендарних чарівників – Святого Миколая, Санта-Клауса та Духа Зими, які напередодні свята намагаються з'ясувати, хто з них має берегти Різдво.
Про створення цієї стрічки та коли очікувати прем'єру розповів актор Іван Бліндар.
Дух Різдва, магії та дитинства. тринадцятого листопада відбудеться прем'єра українського фентезі-фільму «Вартові Різдва». Стрічка розповідає про трьох легендарних чарівників, які стають звичайними людьми. Вони змушені об'єднатися, щоб запобігти різдвяному Армагеддону та повернути дітям віру в чудеса й надію на світле майбутнє. Одну з головних ролей Святого Миколая виконує актор з Івано-Франківська Іван Бліндар.
У нас три персонажі, які конкурують між собою. Санта Клаус Михайло Кукуюк, Прадавній дух зими старослов'янський, це Станіслав Боклан, і Святий Миколай. Становлення у наших, ну, якби повернення, повернення свого. Тобто нам радянщина нав'язала якогось непонятного видуманого діда. І всі якби вірили в Святого Миколая, якби святкували шостого грудня, якраз День Святого Миколая. Під подушку приносив якраз це подарунки дітям. А, а радянщина прийшла і забрала. А тепер ми розуміємо, що треба повертатися до свого, нам чужого не треба.
Актор зізнається, завжди мріяв зіграти у фентезійному фільмі. А Святий Миколай для нього – це приємний персонаж, який нагадує про дитинство.
Святий Миколай – це мій перший супергерой в житті, коли я був малим. Це е, святий, який створив для мене диво. Афірмації працюють. Я загадував був собі мрію зіграти в якомусь фентезі. І я не уточнив, що це е, хотілося б в, в, щось з матеріалу Толкіна. Просто хотів зіграти у фентезі. І тут через рік, хопа, мені пропонують роль у фентезі.
Іван Бліндар наголошує, стрічка «Вартові Різдва» буде цікавою та корисною як дорослим, так і дітям. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це був наш огляд ключових подій Прикарпаття, що відбулися цього тижня. Далі в етері міжнародні новини, тож залишайтеся на телеканалі РАІ.